З 27 по 2 квітня цього року відбудеться сьомий міжнародний конкурс імені Сержа Лифаря. Я це повідомляю з великим задоволенням, тому що це конкурс, який, на наше глибоке переконання, є тим конкурсом, яким славиться і буде завжди славна наша держава. Ми завдячуємо появою цього конкурсу Юрію Олександровичу Станішевському, великому досліднику світового і українського хореографічного мистецтва. Ми з вами знаємо, що перший конкурс був проведено в 1994 році. Була невелика пауза, починаючи з 2004 року, і зараз, у 2011 році, ми вже повернулись до проведення цього конкурсу. У нас величезне представництво в цьому конкурсі. Міністерство культури долучилося до цього, надало підтримку. Більш детально, я думаю, і Вадим Пісарєв, і інші учасники розкажуть про цей конкурс. А я хочу сказати, що запрошую всіх відвідати Донецьк, побувати на цьому конкурсі, де завжди відкриваються яскраві нові зірки балету.
Открывает это новые имена, это совершенствование танца. Но и самое главное, что он будет проходить в Донецке, в том городе, где я родился. В этом году 120-летие Сергея Прокофьева. И так сложилось в жизни, что именно по заказу именно Сергея Лифаря Сергей Прокофьев написал музыку к балету «На Днепре». Но это для нас тоже очень большая будет такая интересная изюминка. И во время конкурса будет проходить и выставка, и фотовыставка, и открытие новой книги о Серже Лифаре, и много-многое другое. Мы этот конкурс подняли на очень высокий уровень, и не случайно это и премии самые большие на сегодняшний день в мире, денежные. Это также, что третий тур будет проходить с оркестром, дирижер будет Большого театра Михаил Банк и Виктор Олийник, наш донецкий дирижер нашего театра. То есть тот человек, который приедет на этот конкурс и пройдет на третий тур, он имеет возможность, может быть, впервые в своей жизни выйти и станцевать какой-то па-де-де или вариацию с оркестром. Ну и другое, мы вообще очень серьезно готовимся к этому конкурсу, закупили новый линолеум французский, накрыли его в балетных залах и на сцене. В общем-то, город весь живет этим конкурсом. Через неделю весь город будет увешан афишами седьмого международного конкурса имени Сержа Лифаря. То есть ажиотаж будет, будет настоящая балетная атмосфера в шахтерском городе Донецке и в спортивном. Арены, которые у нас сегодня очень действительно уникальные сооружения и пользуются огромным и спросом, кто приезжает в город, и у туристов, потому что они имеют и прекраснейшие музеи, и, в общем, действительно есть что посмотреть. Но конкурс – это не только открытие новых имен, но это мы увидим, где и как развивается балет, где он имеет какие направления. Особенно, знаете, еще особенность такая уникальная будет, что мы попросили именно хореографов в свою вторую композицию поставить именно на музыку Сергея Прокофьева. И вы не представляете, сколько будет открытий новой музыки, которую никогда или редко очень мы слышим, именно музыку Сергея Прокофьева. И это будет показано именно в хореографических миниатюрах, которые привезли 36 хореографов из разных стран мира. То есть это вот такая будет особенность. Также у нас 13 членов жюри, как всегда, председателем жюри, мы этим очень гордимся, будет Юрий Николаевич Григорович, который был на протяжении всех шести конкурсов несменным председателем. И дай бог ему здоровья, что и седьмой конкурс пойдет под его руководство.
Само проведення цього конкурсу – це величезний героїзм Вадима Яковича Писарева, який взявся за цю роботу. Ви знаєте, що конкурс народився в Києві, пройшло тут 6 конкурсів, але останній відбувся 2006 року і за певних обставин більше не проводилося. І в жовтні місяці минулого року Вадим Якович виступив з ініціативою, яку підтримував особисто Михайло Андрійович, міністр культури, про те, щоб відродити цей конкурс. Ви розумієте, що такі величезні акції, як міжнародні конкурси, готуються не менше, ніж за рік. Те, що зроблено, те, що ви зараз чуєте і почуєте, було зроблено, рахуйте, за 3 місяці. По-перше, у родзинках. Вперше в історії конкурсів імені Сержа Лифаря з'явилася нова номінація. Ця номінація називається «Пті Серж Лифарь». Тобто це номінація, в якій будуть брати участь учні професійних хореографічних шкіл віком 12, 13, 14 років. Раніше цієї номінації не було, була номінація тільки молодша, і 13-14-річні діти мали змагатися з більш старшими своїми колегами, вже молодими і артистами балету, студентами випускних курсів хореографічних училищ, їм було важко. Ця ідея належала у цій номінації «Пті Серж Лифарь», ще хочу повторити, Юрію Олександровичу Станішевському. Вона народилася, коли готувалися перші конкурси, ну так склалося, що тоді це не було реалізовано, зараз ми це робимо.
І хочу сказати, що я вважаю, що це дуже важливо, оскільки в цій номінації беруть участь 36 дітей. Це представники всіх професійних хореографічних шкіл України. А ці школи знаходяться в тих містах, де знаходяться театри опери та балету. До речі, найбільша делегація дитяча приїде зі Львова, зі Львовської хореографічної школи. Будуть представники і Одеської хореографічної школи, Дніпропетровської, Харківської, двох донецьких шкіл, хореографічної школи Донецької та хореографічної школи під керівництвом Вадима Яковича Писаря, в Донецьку дві школи. Будуть учні школи хореографічної при Київській муніципальній академії танцю імені Сержа Лифаря, яку я очолюю. Ви розумієте, що для цих юних майбутніх артистів балету дуже важливо буде побачити і побути на цьому конкурсі, побачити найкращих виконавців, які приїхали, побути в цій атмосфері. Це дуже важливо. Раніше такого не було. Були дитячі конкурси, які проводились як в Україні, так і за її межами. Є конкурс в Харкові, у Львові, в Одесі. Але це, так би мовити, трошки речі у собі, щоб не ображалися ті, їх, хто організовує. Бо на них приїжджають тільки учні хореографічних шкіл, і вони змагаються між собою і не бачать інших, не бачать більш старших колег. Це буде на цьому конкурсі. Це перше, про що я хотів сказати, така родзинка нашого конкурсу. Друге, це, так би мовити, трошки інтелектуальна така складова цього конкурсу. В рамках конкурсу готується кілька виставок, показ виставок, і відкриття їх буде саме на день відкриття конкурсу 27 березня. Це фотовиставка про життя та творчість Сергія Михайловича Лифаря та Сергія Сергійовича Прокоф'єва. Це буде унікальна книжкова виставка, яку люб'язно представила Центральна публічна бібліотека імені Лесі Українки, а саме її відділ мистецтв Центральної публічної бібліотеки Київської імені Лесі Українки, за підтримки Головного управління культури міста Києва, за підтримки керівництва бібліотеки, і особисто цим займається завідуючий відділом мистецтв Центральної публічної бібліотеки Леонід Семенович Криворучко. Він бере участь в нашій прес-конференції. Леонід Семенович, якщо будуть до нього питання, можете задати. До Донецька приїде близько 100 унікальних книжок, які були передані в свій час Україні дружиною Сержа Лифаря Лілан Аліфельд Лауровік. Вони зберігаються в бібліотеці мистецтв. Кияни їх знають, але гості конкурсу і дончани її цього не бачили. Тому ми вирішили цю виставку, вперше вона виїздить з Києва, привезти її в Донецьк, і вона буде показана в рамках цього нашого конкурсу. Ну, тепер кілька слів про сам конкурс.
Ну, хочу спочатку трошки цифр, порівняльних цифр. Значить, наш конкурс сьомий. На першому конкурсі було 55 учасників з 7 країн. Це на першому конкурсі в 1994 році. На другому конкурсі було 119 учасників з 21 країни. На третьому конкурсі 80 учасників з 10 країн, на четвертому 97 також з 10 країн, на п'ятому 127 учасників з 12 країн, на шостому 88 учасників з 13 країн. В нашому конкурсі 163 учасники, підкреслюю, 163 учасники з 16 країн. Якщо відняти, відмінусувати ту номінацію, про яку я тільки що говорив, «Пті Серж Лифарь», в якій 36 зареєструвалось учасників, в нас буде 127 учасників. Тобто, за порівняльним аналізом, це найпредставницький конкурс із всіх, які були. Бо був п'ятий, там було теж 127 учасників, але в нас 16 країн.